Всім привіт! Сьогодні ми зібралися, щоб поділитися результатами нашої роботи за останній тиждень. На даний момент ми зробили пропозиції певні до зміни дизайну додатку, виходячи з гіпотез, які перед нами стояли, і ідей, які ми проговорили минулого разу. А зараз Юра розповість спочатку, як ми збиралися змінювати флоу, і потім, що у нас вийшло, і ми будемо раді почути ваш фідбек. Після цього ми також хочемо з вами поговорити про те, що ми з цим дизайном збираємося робити далі, як ми його покажемо нашим користувачам і що ми хочемо дослідити, використовуючи цей дизайн.
Супер. В такому випадку збільш, будь ласка, на першу діаграму, от, і на головну сторінку. Напевно. Дивіться, ідея з надихаючими історіями, вона заключається в тому, що це має бути технічно цикл, тобто користувач має постійно стикатися з цими історіями. І ми подумали, от перша така гіпотетична штука, що було б класно додати розділ з цими історіями на головну сторінку десь в навігацію і, скоріше за все, поміняти цю шапку, додати в шапку історію, щоб показати outcome. Але так як ми на минулому воркшопі скажімо так, депріоритизували ідею створення цього відчуття причасності, то воно там поки висить. Але загалом, якщо ми перейдемо до... А може, будь ласка, zoom out? Якщо ми перейдемо до логіки, то в даному випадку воно виходить так, що на всіх кроках, коли наш користувач стикається з нашим сервісом, він бачить ці історії або якимось іншим, або якимось чином з ними стикається. І ми ще подумали, що, можливо, є сенс додати цю історію в e-mail, коли ми відправляємо підтвердження, наприклад, про посилку. От. І, можливо, робити розсилку самих імейлів на користувачів, які лишили нам свої імейли, власне. Особливо, наприклад, я прийшов, зареєстрував посилку і потім через якийсь час отримав імейл з історією про те, як я допоміг цією посилкою. Але це поки що дискусійне питання. І давай тепер покажи, будь ласка, flow у фігмі.
В цьому випадку, що ми встигли зробити? В даному випадку ми додали на головну сторінку Impact Stories, тобто у нас буде розділ на сайті цього. Якщо ти нижче трошечки проскролиш на цю сторіночку, у нас на головній сторінці ми також будемо додавати ці історії. Я її тут поставив на весь контейнер, тому що, скоріше за все, в нас буде одна історія для старту, ну, може, дві. І в такому випадку, да, якщо дві, то там буде отак ми їх поставимо. Ну, тобто, мені здається, цього буде достатньо. А далі, чим більше в нас буде історій, тим більше в нас ми отримаємо якихось даних, щоб розуміти, як взагалі користувачі взаємодіють з цим розділом, тобто хто там що читає, куди вони заходять, чи їх взагалі там читають, чи може їх читають в соцмережах, і вже таким чином думати, що далі з цим робити. От. Але якщо ми зайдемо на сторінку самої історії, то ми побачимо таку от конструкцію, яка слідує, в принципі, класичному editorial підходу. Тобто у нас є background story якась, у нас є розділ про те, how Shortage learned about the need, потім ми пишемо how Shortage collected the required goods, і в кінці ми вже пишемо how goods were received those in need. В даному контексті тут для історії використовується класична піраміда, яка в журналістиці дуже сильно прийнята. Ви можете зайти на будь-який сайт New York Times, чи New Yorker, чи Washington Post і подивитися про те, як їх історії розписані. От вони розписані плюс-мінус по такій структурі. У нас є заголовок, підніми, будь ласка, вище. У нас є заголовок, у нас є одразу lead, у якому є summary, і вже нижче ми йдемо по структурі, тобто ми її описуємо і якимось чином ілюструємо. В даному випадку тут Таня написала статтю під цю історію, але загалом краще, ну тобто, але загалом я не знаю, чи є сенс самі товари, самі карточки товарів вставляти в цю історію. Тут ще питання, і так як це така початкова версія, тому я вниз, якщо ти прокрутиш, тому в кінці ми просто додали ці карточки, типу supplies in the story. От, хай вони будуть поки там, потім розберемося. Просто може бути так, що в історії буде там 150 товарів, і їх пихати особливо нема куди. А якби був один товар, то там чи два товари, то може є сенс десь його так збоку поставити. Але це вже така штука. Що ми тут ще додали? Ми додали секцію, яка називається We are grateful for help – це така тестова копія, ми її потім перепишемо, але я пропоную цей список людей згорнути, тому що він може бути здоровезний. От, але, в принципі, да, він тут згорнутий, але, в принципі, ми можемо розгорнути і подивитися всіх людей, які купили ці товари. Це дуже класна штука. Ми можемо навіть трохи поекспериментувати з копі. Я от зараз подумав, що, можливо, є сенс не read the complete donor list, а якось переписати, наприклад, подивись на цих 100, 100, 1500 людей, ну, тобто вказати реальну кількість людей, які пожертвували це. От. То також можна шерити цю статтю в соцмережах. І це перша частина. А тепер давайте подивимося на інший шматок. Якщо ми підемо по флоу, наприклад, дивіться, на сторінці покупки товару, о, точніше, на сторінці товару вже одразу є ця історія. І тут ми можемо, і тут це поки дискусійне питання, чи ми одну історію ставимо, чи ми дві історії ставимо. Взагалі було б класно прикрутити туди логіку. Наприклад, якщо про цей товар вже була історія, то ось тобі, значить, історія. Якщо немає, то ось якась там остання. І під це можна міняти заголовок. Але тут питання, наскільки це технічно реалістично. Anyway, ми туди поставили якусь історію. Далі йдемо по флоу. Після цього, як ми реєструємо посилочку, нижче, у нас на формі Register Package додається чек-ліст, внизу чекбокс з текстом, наприклад, "I prefer to keep myself anonymous". Це текст, це тестова копія, її можна буде потім переписати, але логіка в чому? Якщо я хочу купити цей товар і лишитись анонімним, то в даному випадку я одразу, ну, можу поставити такий чекбокс і прибрати мене з цього списку. Можливо, в тому шматку текста є сенс розписати більш детальніше, що значить anonymous. Тому що у мене зараз є таке побоювання, що якщо ми в новій версії інтерфейсу ми даємо можливість отримати форму для tax deduction, от, то це от питання анонімності може людьми сприйняти буде, що мені не треба ця форма. Тому тут я просто перевірив би в контексті самого тексту, як ми це напишемо. Але логіка лишається така. Тобто, коли я реєструю посилку, я можу лишити її анонімним, щоб моє там прізвище ніде не світилось. Anyway, опускаємося нижче. І в кінці нашої подорожі ми додаємо на сторінку реєстрації посилки таку формочку, Для того, щоб, по-перше, зібрати фідбек, а по-друге, наприклад, зрозуміти, наскільки взагалі складним є оцей весь процес, який є зараз. І тому тут в якості метрики ми використовуємо і ease of use, принаймні пропонуємо використовувати. В принципі, далі сюди можна вставляти будь-що, але логіка в тому, що людина, яка пройшла оцей весь шлях, нам було б цікаво б зрозуміти і зібрати якийсь фідбек, тому що ми пішли робити інтерв'ю і, наприклад, знайшли випадок, коли людина самостійно десь там в Амазоні можна ж поставити оцю покупку, типу, зробити її recurring. І вона якось це знайшла, а хтось, можливо, а може, у людей є якісь інші ідеї, але в неї немає каналу, щоб сказати: дивіться, а от тут є така штука, не знаю, це класна річ, типу, скажіть про це, або може в них є якийсь свій інший підхід. І тому от така от формочка. От, і на цьому, в принципі, тут все. Далі ми не дивилися по процесу. Була ще ідея сюди поставити історію на сторінку реєстрації, але мені здається, що ні, це вже too much, занадто багато цих історій ми бачимо скрізь, тобто плюс-мінус користувач може подивитися, особливо коли він заходить сюди вперше, він заходить, він доскролює, він бачить цю історію. Якщо він не бачить тут історію, він бачить історію на сторінці покупки товару. Якщо він там не побачив історію, значить, він гіпотетично може її отримати в імейлі з confirmation. Або він її отримає, коли ми зберемо ці товари і відправимо там отримувачам, і вже після цього ми йому пришлемо: дивись, почитай про себе статтю. От, якось так. Що думаєте?
Давай, напевно, Саш, ти хоч.
Мені дуже подобається підхід там, де на сторінці про товар. Ну і в цілому це дуже гармонічно виглядає. Я десь собі там про Impact Stories приблизно так і уявляв, що воно там буде зверху як розділ. А ось те, що він інтегрується там до товару, це крута ідея. І стосовно там Anonymous, можна, наприклад, дописати, типу, "I don't want to be credited as a donor там on a website", або якось, ну, щоб вони не зрозуміли, про що це. Що, типу, ми ваше ім'я не будемо на вебсайті використовувати. Це, звичайно, не говорить, що ви зовсім анонімно надійшли, тому що все одно ми матимемо ваші дані, ну, як відправника.
Одну секундочку. I don't want to be credited as.
As a donor on a website, якось, ну, якось сформулювати, ну,
Я зараз це в чатик напишу, просто щоб не забути, але це дуже гарна ідея.
Ось. Тому що не про всі товари, я думаю, є так багато донорів. Є товари, які, типу, загалом, можливо, просто до історії, типу, ось ці там чудові люди, які допомагають робити імпакт. Тому що ось ця штука, що там я знайду своє прізвище, також дуже, мені навіть на думку не спало, це досить, ну, така емоційна штука, побачити своє ім'я там в списку тих, хто допомагає.
Мгм.
Можливо, у нас всього там набереться не так багато донорів, мабуть, не знаю, ну, штук 100. Бо там на деякі товари взагалі не буде нікого, і це, можливо, буде трохи збивати.
Мгм.
Але в цілому ця ідея з донорами мені також дуже подобається. Зі сторіс, імейлами. Тут є питання, наскільки люди взагалом читають пошту і скільки вони отримують всяких рекламних повідомлень в пошту, і куди воно буде падати. Як, ну, про себе це точно цікаво було б, щоб ми, наприклад, написали, але ми все одно будемо узгоджувати, я думаю, з ними, коли ми будемо публікувати таке. Тому вони і так дізнаються, що ми публікували. Ось я не знаю, наскільки людям буде... Ну, якщо якась відносно невелика частота, то вони, може, прочитають цю історію. А так, щоб в всьому списку розсилки робити історію, може бути питання, що це там як спам може бути сприйняте. Але це може, ну, в мене таке почуття. Ну, я зараз можу бути нерепрезентативним, тому що коли я отримую, наприклад, якісь листи там в цю рекламну штучку, я не всіх їх відкриваю. Далі. І ось те, що типу додавати товар із історії, це також, ну, крута ідея. Ми ще тоді, здається, на тому етапі якраз обговорювали, що під історію якби така зациклена система. Із товаром ми можемо почати цю історію, і якщо людина зайшла в історії, то з історії перейти на товар. Тому що якщо ми будемо десь шерити якісь чи релізи, чи що, то, ну, круто було б, якби можна було прямо з історії клікнути і там можна додавати, що типу це та потреба, яка там постійно потрібна. Ну, тому що, на жаль, це там закриває якийсь там відсоток потреб, і ти можеш долучитися до цього, там, купивши у нас, там, не у нас, а придбавши.
Мгм.
Ой, і про фідбек також дуже форма подобається. Дуже слушний коментар про те, що люди, можливо, там на етапі якихось глибинних інтерв'ю, якісь інсайти, про які ми могли б не подумати, тому що може бути 10 фахівців із UI, UX сидіти, а потім одна проста людина, яка це там клацала, доходить до такого інсайту, до якого там 10 найкращих продакт-дизайнерів не могли би додуматись.
Ось. І класно, що шкала, тому що зазвичай, якщо просто є поле, що ми можемо покращити, то, ну, за практики дуже рідко хто прям додає, але коли хоча б шкала, і ми можемо розуміти вже по, якщо там well і very well, то ми можемо розуміти, що це не критичне якесь питання. Якщо у нас там буде більшість not well, то вже треба буде думати, як, ну, працювати над саме дизайном замовлення. Ось.
Я погоджуюсь. У мене тільки один коментар, і тут більше до вашого, Саш, з Анітою ресурсу, чи ми можемо кожну історію перетворювати в таку розширену статтю?
Я думаю, що ось ця класна штука, що є у нас гайд, оцей suggested story, ну, взагалі, типу, зміст. Якщо йти по плану, це дуже полегшує написання цих статей, тому що ти зразу якби описуєш, просто відповідаєш на ці питання, і вже пару абзаців вони вже будуть. Якщо ми тоді домовляли, що десь одну історію на тиждень, ну, дві, в залежності від того, скільки там є ресурсу, бо не в кожній може фігурувати товар, наприклад, там історія про Аніту, вона більше не про товар, а просто така емоційно надихаюча і, ну, типу, про те, як війна там зачіпає людей взагалі в інших країнах навіть. Ось. Ну, мені здається, що по цьому гайду, якщо ми будемо йти, то я думаю, що ми зможемо накидувати ці історії.
У мене ще одна така пропозиція стосовно, коли ми розповідаємо про людей, то є сенс цю історію закручувати в інтерв'ю.
Угу.
Але момент у тому, що в західній публіцистиці, ну, в західних медіа, інтерв'ю, воно, ну, типу, давай я так розповім, якщо в наших українських медіа інтерв'ю подається в форматі діалогу, то в західних медіа інтерв'ю подається в форматі розповіді. Тобто це автор розповідає, що казав інтерв'юер. Боже, інтерв'юї. В даному контексті, знову ж таки, зайдіть на New York Times, там якийсь Washington Post, і просто подивіться про те, як воно закручено там. І в даному випадку, ну, такі історії, вони є зручнішими для читання західній аудиторії, тому що вони до цього звикли, до такого формату, особливо, якщо ми кажемо про англомовних людей. Єдине, що Я вам можу знайти пару прикладів зараз після нашого дзвінку, просто зайду там на NYT і просто скину якийсь.
Гарна рекомендація.
Я просто чому про це кажу? Тому що я якийсь час працював в Київпост, і я ну, верстав, по суті, ось це. От, і я на це все надивився. Я дуже реально звертав увагу, типу, а чому у вас це не діалог, а чому це історія? І тобто, і цитати йдуть людини всередині речення. Ну, тобто, от є абзац, от він є якась історія, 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 потім іде репліка, і далі, ну, тобто, текст іде від особи і цього інтерв'юєра. А от це в них так нормально.
В мене немає коментарів, мені все подобається.
Да, просто якщо по інтерв'ю, я не впевнений, що ми будемо прям, ми знайдемо стільки донорів, які готові давати інтерв'ю, або чи ми зможемо на щотижневій основі зв'язуватись, контактувати з людьми.
Я тільки
Ми просто коли думали про...
якраз варіант в форматі історії і цитату, те, що Юра якраз проговорив, що автор пише від себе і тільки там якийсь, можливо, цитату, це додає якоїсь живої, такої живого трошки діалогу, що людина сказала напряму.
Да. Бо, наприклад, не завжди можна саме про людину, можна писати там, ну, там в цьому випадку аптечка, турнікет, або, наприклад, якийсь там цей ізраїльський бандаж, про який я дізнався взагалі тільки на курсах до медичної допомоги, про те, що раніше там ми камінці запіхували, і, ну, щоб затиснути кровотечу, а насправді це така річ, яка дуже допомагає там зупинити кровотечу, і там бла-бла-бла. Потім якась цитата людини, яка це задонатила, наприклад, якщо вона купила щось таке.
Угу.
І потім, типу, ще більше ви можете купити тут. Бо, ну, ось ці історії, вони такі для прес-релізу були написані прямо про конкретних людей, це ті, з якими ми тримаємо контакт, ті, які нам допомагають, а саме там зі звичайними донорами, які придбали якийсь товар, з ними треба буде якось виходити на контакт, це прям... Ми зможемо це...
Дивіться, хочеться тут додати, що насправді, якщо ми говоримо, що наша мета – це підняти довіру донорів, то цитати ми можемо брати не тільки в донорів, але й в приймаючої сторони. Тобто, якщо ви, наприклад, з якимось фондом працюєте, і ви цьому фонду передали, я не знаю, там Nova Ukraine скількись медикаментів, то Nova Ukraine вам може дати одну цитату, як ці медикаменти доїхали в Україну і кому вони допомогли.
Угу.
Причому це може бути цитата, яка зовсім трошки говорить про те, що саме було передано, і трошки дає інформацію про те, як це потрібно Україні, як це рятує життя.
Добре, от про фонди так, слушна думка, я прям собі запишу. Тому що фонди точно якусь цитату можуть описати, або вони вже в заготовках, тому що ну, Дуже часто вони самі багато про що пишуть, і в них вже є якісь речення заготовлені про якісь найбільш необхідні товари.
Угу.